VLADISLIFE, все про подорожі та Китай. VLADISLIFE, все про подорожі та Китай.
Так, що тут у нас? Якісь соки, кава холодна від чого? Від Старбаксу. Е, кокосові напої, кокосова вода, молоко кокосове. А, ні, оце вода, а оце вже. Так, де? Оце. Да, молоко, молоко, молоко. Roasted coconut drink. Коротше, пішли від цього коконату. Пішли, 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 пішли. На молочку. Десь тут повинна бути молочка. Я минулого разу тут проходив, дивився і знаходив щось, якісь сири, які були дуже дорогі. Ага, ось і сири. Так, що у нас тут? Хазер Кас сімдесят сім юанів, охренеть. Бріте сорок п'ять юанів. Фета сорок сім юанів. Президент Fruit Cheese двадцять п'ять двадцять вісім юанів за сто двадцять п'ять грам. Йо-майо, охренеть, ви що, подуріли? Так, ось такий шмат. два з половиною кілограма Red Cheddar. п'ятдесят сім юанів з половиною. Так. вісімдесят дев'ять юанів, інший сир. Пармезано. Так, з дирочками сир шістдесят п'ять юанів. Так, намазочка за двадцять юанів. Візьмі, візьму собі намазочку я. Ох, сьогодні скуплюсь я. Так, що тут у нас ще? Вершки є. Так, не цікаво. Масло. А, ось таке масло я купляю кожен, ну, не знаю, там, ну, коротше, замовляю новозеландське масло. Воно не дуже дороге. Тут дорожче, ніж я замовляю. Тут двадцять п'ять за двісті п'ятдесят грам. А так воно коштує там щось. А, може так і коштує. <laughs> Ну, коротше, десь, ну, там плюс, плюс-мінус, е, може і однаково, але мені здається, що це що дешевше я замовляю. Так, що тут у нас іще? А, ось оцей сир я замовляв раніше, раніше онлайн. Для цих, ну, може слайсами нарізаний. Дуже вдобно. Е, дуже зручно, дуже зручно, але коли він, е, коли його при, коли він приїжджає, він уже весь, весь зліпчатий, ну, коротше, з, з, зліпся.
Е- розтанув і таке, коротше. Не дуже зручно його відліпляти один від одного слайса. Так. Це можна купити як оптом, а тут можна ще купити отак от окремо в цих пакетиках. І в цих пакетиках двадцять п'ять юанів коштує. Ну, коротше, сир дорогий. В Китаї сир дорогий, на відміну від Європи. Від, в Європі, ну, це зазвичай, ну, нормальний, ну, що, сир як сир. Націночки такої прям величезної немає. А тут, бачите, ось якось так. Ну, тому що китайці, китайці сир не їдять. Він їм не потрібен. Блін, та що ж мені взяти? Який же сир мені взяти? А! І хочеться, і колиться. Так, зараз відзніму, потім подумаю. Flavored, ага, це солодке молоко, якесь, що? Flavored fermented milk. Що, скисше чи що? вісімнадцять юанів, п'ятнадцять юанів. Так, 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 давайте подивимось. Ага, ось йогурти. Сванай, йогурти. This one. Так, чотири відсотки жирності, шістнадцять юанів. Такі є йогурти. Ну, йогуртів тут дуже багато. Є отакі рідкі йогурти, це більш такі ложкою їсти. Так, з авокадо якісь йогурти, з полуницею. Ну, коротше, вибору хватає. Тут ще йогурти. Ага, ось цей йогурт е, з цього, з Неймонгу, е, внутрішня Монголія. Я там його куштував. Дуже, дуже смачний. Дуже смачний. А, 这是在内蒙古酸奶，对。Так, двадцять юанів коштує за скільки? шістсот п'ятдесят грам. Ну, клас, клас. 很好吃. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Попадало все. О. А! Ось, що нам дають в дитсадку. Я його шукав, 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 шукав. 这是二十块一起？一起? Окей. 谢谢. <laughs> Так. А я його шукав. Так, що тут у нас? Так, молоко. Один літр. В подарок вам ще літр. І коштує це вісімнадцять, вісімнадцять юанів.
А срок годності в цього молока є? Цього я не знаю. Зараз запитаємо. Так, взяв молочка два літри на вісім, вісім днів. Через вісім днів вона буде просрочена. Ну ладно, ну ладно. А зазвичай я покупую ось в таких паках молоко, там щось по вісім юанів. Ну теж нуль п'ять. Ну, коротше, одне, на, од, воно на, на те і виходить. О, шоколадне молоко. Оце клас, оце клас. Джерсі. Але тут не, я не бачу срок годності. Ага, сімнадцять, вісімнадцять. Що? Коротше, не буду купляти. <laughs> Не буду купляти. Так, йдемо. Ага, тут ще є сири і є ще яйця. А що у нас тут по яйцям? По яйцям я вже знімав. Не дуже велика різниця. вісімнадцять юанів. За скільки? За... А, все це вісімнадцять юанів. Це дев'ять юанів, вісімнадцять юанів. Так, я сьогодні купив на, набагато дорожчі яйця. За двадцять п'ять юанів. сімнадцять юанів. Чому не було там більше яєць? Так, вісімнадцять юанів. Там, якщо скидка у вас є, то дешевше, сімнадцять юанів. Якщо нема скидки, вісімнадцять юанів. Блін, я, напевно, сьогодні скуплю юанів на п'ятсот. Кошмар. Щось я тобі, собі накрутив, що у мене тут грошей. Кури не клюють. Поназамовляв собі. <laughs> Так, тут у нас я, е, тут у нас яловичина, так? М'ясо. вісімдесят юанів. Дивіться, яка нарізочка, дуже апетитна. Від вісімдесяти, ні, від... Так, вісім, сорок юанів, п'ятдесят юанів, двадцять чотири юаня, сто юанів. Ну, коротше, різна ціна. Різна ціна на стейки. Також від шістдесяти юанів до ста юанів. Тут таке заморожене м'ясо. Ну, коротше, вибору хватає. Вибору хватає. Так, тут у нас курятина. Теж трошки дорожче, ніж в китайських магазинах. Дивіться, курка вже, курка з головою, з гребнем. Клас, клас. І коштує вона вісімнадцять юанів. Тут уже подрібнено. Е- ляшки, лапки, все туди, все вместе. Чорна курка.
Е, от. Тут тупо лапки продаються, тут тупо ляшки продаються, тут якісь потроха. Ну, це не для мене, такого я не їм. Не знаю, щось мені... Ну, якось так, якось так. Ну, я купляю у китайців курятину. В магазинчиках я вже показував там е- ціни на продукти в відосі. І от в тому, я, в тому, тому магазинчику я постійно куплю, купляю, купляю курятину. Так, дивимось. Ковбаси, що я вам розповідав. Вон, ковбаси, дивіться, які на, на, на вигляд. Ну, не дуже апетитне. І я скажу не тільки на вигляд, та й на смак. Так, є сосиски десь. Ага, ось вони сосиски. М-м, ну, це таке. Це на барбекюшку і то. Я не, не знаю на сто відсотків це смачно чи не смачно ці сосиски. Так, є отакий от бікончик. В принципі, нормально. Є ось такий бікончик, нормальний, в принципі, можна на сковородочку з яєчком, все нормально, тридцять юанів. Так, є ще бікончик за двадцять юанів у нас тут, да? Теж непоганий. Угу. Так, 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 так. Є отакі бікончики, ветчина, які можна просто так на хліб для сендвіча накинув, сирок і затоптав з хлібушком. Sliced ham. Ось, наверное, ось, напев-, напевно, я його і візьму за двадцять п'ять юанів. Дорого. Мені все дорого, але що робити? Що робити? З'їсти щось надо, так? <laughs> Побалую себе я. Так, папероні. Папероні у нас сорок юанів. А це, виявляється, це по скидкам, якщо у вас є картка метро. Так, що тут ще папероні? сорок юанів. Упс, мігонці. Го-го-го-го-го. Сосисони. Та. Ммм, Маверік. Маверік сосисони, двадцять чотири юані. Так, поки що я не буду їх брати, тому що скоро у нас тут канікули, і я все це не з'їм до е, канікул. А на канікулах я їду в відпустку. Тому, тому я боюся, що все це а, пропаде. <laughs> Так, що у нас такі ще ковбаси за п'ятдесят три юані. Ну, кажу, ну, Харбін, з Харбіну сосиски. Ну, не знаю, може китайцям воно заходить, мені взагалі, мені взагалі їх продукція, о, Мюнік. Ну, це треба барбекюшки, щоб підсмажити. На сковородки, я не знаю, нормально буде чи ні. М-м, Ось є отакі сосиски. Ну, вони непонятно з якого гівна зроблені і дуже дешеві, чотирнадцять юанів. Є отакі сосиски по дев'ятнадцять юанів. Діти бігають постійно. Та й вообще, взагалі, в якихось там подорожах вони собі кудись накупляють такі сосиски і хавають за обі щоки. Так. Єсть. Що у нас тут ще в них є? Це як більше як снеки, напевно, чи що? А, в упаковках все. Spiced beef. Так, ну ладно, пішли далі. Ух ти. Хліб. Рисовий хліб. Так. Бікончик. Нарізочка. Ну, на застолье. Що у нас тут ще є? Ага, тут уже приготовлені крильця, курка он ціла. Ммм, yummy. Крильця сорок три юаня, тридцять, скільки тут грам хоча б? А, кіло, п'ятсот грам, п'ятсот грам, чотириста тридцять шість. Ось така от ковбасочка є укр-, українська. <laughs> Копита свинячі. Маленька перепелка, чи що це? Чи цепля просто. Е, креветочки, відбивні якісь в клярі. А, знову курка. Так, де салямі висять? Я тут бачив салямі, які висять, висять в холодильнику. О, от вони салямі. Від двадцяти трьох юанів до, до, до сорок сім, сорок, тридцять вісім. Коротше, о, дев'яносто юанів це прошуто. Ха, хамон. А ні, хамон, хамон. Іберіко, Іспанія. Так, і от є палки ковбас. Що це, беретта якась за сорок юанів. По сорок юанів. Ну це дороговастенько. Візьму я собі, візьму я собі оці, оцю салямі. Так. За двадцять три п'ятдесят. Срок годності. Ага, ще з двадцять, ще з листопада. Вона тут висить. Ну, ладно. Так, поїмо, поїмо. Упс. Тут у нас ще є жива риба. Дивіться на цю живу рибу. Інколи мені здається, що якась тут жива риба, вона вже не жива. Так, якісь ракушки, якісь молюски. О! Що це у нас? Краби.
Навіть жаб вони продають отак от просто. <laughs> В метро. В метро жаби. Так, дивимось на ціну. п'ятсот грам дев'яносто чотири юані. Краби. Ці краби поменше. А, ні, це не краби вже. Це що у нас тут? О, господи, на, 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 напомніть мені. А, устриці. п'ять юанів за п'ятсот грам. Так, тут у нас є черепахи. Також їх готують. сто п'ятдесят чотири юані за п'ятсот грам. Дивіться, які черепашки. М-м-м. Захавали б. Так, ракушка, ракушка, ракушки, не цікаво. А от у нас рибка. Ой, рибка у нас від дванадцяти юанів до шістдесяти юанів, вісімдесяти юанів. Я в рибі не дуже розбираюся, це мене батько розбирається, брат розбирається в рибі. І може він подивиться оцей ролик і побачить на цю рибку. І побачить цю рибку. І скаже мені, що це за риба, який різновид, яка назва. <laughs> Так. Ну, здається, вона вся жива. Здається. А тут уже і краби, і риба, все, все. Ще, ще бракувало цих, я не знаю, креветок запустити сюди. А може тут є вже креветки десь? Ні, немає. А вон якась риба вже... А ні, шевелиться. Я думав, вже все здохло. Дивіться. З етикетками, пробиті вон вже десь. Да. Прикол. Коротше, ціни різні. Ціни різні на цю рибу. І там дуже багато. Так, тут у нас креветка по двадцять два п'ятдесят, вісімдесят шість п'ятдесят. Ого. Що ж різниця? двадцять два п'ятдесят та вісімдесят шість п'ятдесят на креветку. За п'ятсот грам. Тобто ну, тут вона вже завонялася, я так розумію. О! Лобстери. Це величезні краби. Вон, дивіться, який краб в кінці лежить, в уголку. Це да. Ну, все, все одно це не як в портових містах Китаю. сто юанів за п'ятсот грам. сто юанів за цього лобстера. Ух ти, дивіться, які ви здоровезні краби. Камчатські краби. Я тільки пам'ятаю це слово, камчатські краби. Коштує тисячу сто юанів. Тисячу за півтора-два кілограми. тисяча двісті, тисяча триста юанів.
Крутяк. Таких крабів я ні разу не коштував в житті, здається. Ох. Так, ну і от воно вже тут. Он, очі повилазили вже, все. В льоді чекає на свого покупця. Що це за риба? Хтось мені скаже. сорок три юані коштує. Сьомга, напевно, сьомга, вісімдесят чотири юані за п'ятсот грам, може нарізана. сто юанів, більш, трошки більше куски. О, цікава рибка. Камбали якісь, да. Камбала, креветка і оце, я не знаю, що це за риба. п'ятдесят юанів та вісімдесят юанів за пів кіло. Отак от вони вже на прилавку краби лежать, отак замотують їх. Бачите, сорок юанів. Це вже кальмари. п'ятдесят сім юанів, сімдесят юанів. Ну, а там овочі. Овочі я вже знімав в іншому магазині. Давайте карто- картоплю подивимось на картоплю, скільки коштує, і все. А, пам'ятаєте, я, пам'ятаєте, пам'ятаєте, я вам казав за таку морковку. Такої морковки я ніде не бачив, тільки в Чунціні. Навіть в Китаї ніде не бачив, окрім Чунціня. Отут вона тупо скрізь. Червона якась морква, яка на смак гівно. Ну, мені не подобається на всяк... Ну, мені не подобається просто вона. Може, вона і нормальна, може, вона і корисна комусь, не знаю. Але мені не подобається. Де картопля? Ага, ось картопля вже фасована. Вона тут у нас скільки? дев'ять юанів. дев'ять юанів за скільки? За пів кіло. А, за п'ятнадцять, за півтора кілограма. Півтора кілограма дев'ять юанів, вже фасована. Так, все, друзі, все. Дуже багато я всього не знімав вже за сьогодні. Так, зараз ще випічку піду візьму і буду вже закруглятися, тому що я накупив вже дуже-дуже всього до хріна. Мабуть, юанів... Ой, навіть не хочу думати, наскільки я юанів це все не купив. Сир тільки на маску взяв. Ну, нехай, нехай. В інший раз, в іншим разом куплю я собі сир. Так, випічка у них тут мені подобається. Звичайні круасани. Це якісь китайські, мабуть, Хлібці. <laughs> Так, що смачного я можу вам сказати? Ну, пончики такі собі. Це смачно, смачно, смачно. Смачно, смачно, смачно. О, вушки, як в нас продаються. Тільки тут якісь вони величезні, у нас чуть поменші. Так, все це смачно. Це теж смачно. З ізюмом хліб. Так, з родзинками. Так, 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 так. О, величезні. Величезний хліб. Багети, булочки різні, е, лаваши. Під, ну, що ви там хочете приготувати. Ось такі ось булочки ще продаються. Візьму я, напевно, собі. Візьму я, напевно, собі ось такі от кексики. Кексики з... А ну, скажіть мені, скажіть, скажіть. З грецьким горіхом та... Блін, як він називається? Diet. Е... Забув, забув, забув. двадцять п'ять юанів кексики. От ще є отака випічка, ось бачите, такі тортики шоколадні. Цей тортик, звичайно, ну, схожий як смачний, але це з дуріаном тортик, так що лучше краще не беріть. Це смачно, це смачно, це смачно. Все оце смачно, окрім дуріана. Ну, це на мій смак, на мій смак. Випічка в Китаї дуже смачна. Ой, дивіться, які з, крем, з кремами. Та ти що, уплітать, не переплітать. А потім бока, а потім все, все остальне росте. Оце мені подобається, оці п'ятдесят юанів. Брать чи не брать? Гулять чи не гулять? Так, це теж хліб з шоколадом. Дуже смачний. А, ні, я його не коштував, тому... Ну, мені здається, що це смачно. Оце дуже смачно. Е, це ви можете зустріти в Португалії, напевно, чи у Франції. Такі, так, також такі піроженки, такі, як їх, кейки. Е, ну, коротше, дуже смачні, з, яй, з яйцем. От, тут теж з ізюмом, ну, з родзинками, хліб різний. Е, о, як їх? Мун, мункейки, мункейки китайські. Досі продаються. Також смачно. І... Та ну, блін, все смачно, дуже смачно. Коротше, шикану я і візьму, і візьму я за п'ятдесят юанів.
Ну, а що робити? Обжиратися так обжиратися. Одне життя живемо. Ех, так, у нас тут самообслуговування. Фу, скільки це ж буде мені коштувати? Так, погнали. Так, ну, я, як я і казав, чотириста п'ятдесят п'ять юанів, чотириста п'ятдесят шість юанів, майже все. Ось такі два великих пакети. Може, здається, що це не дуже багато по європейським цінам, але, як на мене, по китайським цінам, для мене тут це занадто. <laughs> Занадто. Але що ж, головне все це з'їсти. Я дуже рідко буваю в метро, дуже рідко так скупляюсь, так що хочеться, іноді хочеться. Ой, вийшов на вулицю, тут так тепленько. Градусів сімнадцять, напевно, сьогодні. Та ти що, погодка. Тільки якби повітря було трошки чистіше, знову показує, що сьогодні дуже забруднене повітря в додатку. Коротше, друзі, що? А, хотів взяти чек. Чек не дають, кажуть, треба там заформити, заповнити якусь форму, купити картку цього, ну, супермаркету. І коли я підійшов, куп, ем, оплачував товар, ну, продукцію свою, а не просто так е, можна, ну, підійти там і вже через WeChat, через Alipay все проплачувати. Треба е, спеціальний баркод е, члена цього метро, е, ну, у кого є картка, у кого є цей код. І попросила, е, і працівниця метро попросила там якусь жіночку, вона підійшла, ну, якась рандомна жіночка, просто просканувала цей баркод, і я почав сканувати свою, весь свій товар, все, що я купив сьогодні. Ну, в принципі, класно. В принципі, класно. В цьому метро десь націночка, десь не дуже, але все ж таки можна прийти, подивитися, пощупати своїми ручками. Іноді можна себе, себе побалувати та купити щось смачненьке. Адже через їжу ми теж отримуємо гормони щастя, не тільки через, я не знаю, гроші, секс, а ще якісь задоволення, не знаю. Але все ж, все ж таки через їжу. Через їжу. Тому інколи балуйте себе, якщо не можете балувати себе кожен день. Але якщо кожен день, це теж може набриднути. І, ну, навіщо? Навіщо? Я, я останній раз, я зараз по своїм фоткам, по відео подивився, я останній раз тут був в метро В березні місяці. Ну от, в березні місяці. <laughs> В минулому році. І от зараз я прийшов сюди. В минулому році я знімав сторіси якісь, я тоді ще російською знімав. А от. І думаю, так, перезніму я, зроблю великий випуск з цього метро. Так що, люди, народ, якщо вам сподобалося, якщо вам заходять такі відоси про огляд е, товарів, цін на продукцію тих чи інших магазинів, поставте, будь ласка, лайк, прокоментуйте це відео від семи та більше слів, тому що тільки після таких коментарів YouTube продвигає мій відос в топ. А от. І що я хотів сказати вам, я дуже вдячний за ваші коментарі, за ваші відгуки по минулим випускам і взагалі, взагалі. Е, дякую, що підписалися на мене. І не забувайте думати своєю головою та пізнавати щось нове в цьому світі. Все, до зустрічі, до нових випусків. Бувайте!